Брюссель – найбільш мусульманське місто Європи. Останні дослідження показали, що чверть населення бельгійської столиці сповідує islam. Сьогодні кількість віруючих тут уже перевищила триста тисяч осіб. Однак це далеко не межа. Автор дослідження, соціолог Феліче Дассетто, пророкує, що у дві тисячі тридцятому році мусульмани стануть у Брюсселі більшістю. Мусульмани почали прибувати до Бельгії у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на заробітки. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році програма пошуку закордонної робочої сили була зупинена, однак зупинити потік мігрантів не вдалося. Вони залишилися в країні та привезли сюди своїх родичів. Здебільшого це вихідці з Марокко. Вони складають сімдесят відсотків бельгійських мусульман. Інші мають турецьке, єгипетське, пакистанське та північноафриканське коріння. Дослідник звертає увагу, що з кожним роком islam у Брюсселі стає все помітнішим. З'являється більше мечетей, мінаретів, покритих жінок і мусульманських організацій. До того ж, самі бельгійці могли б позаздрити мусульманам у їхній здатності продовжувати рід. Вік мусульманського населення Бельгії дуже молодий – тридцять п'ять відсотків марокканців і турків мають менше вісімнадцяти років. Бельгійців такого віку всього вісімнадцять відсотків. Найбільше у цій ситуації дослідника лякає те, що все більшої сили у бельгійській столиці набирає чистий islam, а це помітно ускладнює інтеграцію віруючих у демократичне суспільство.